Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїми спостереженнями, своїми висновками експериментів. Але сьогодні я не експериментую, я сьогодні вам доводжу, як можна чудово збільшити кущик чудової квітки кордиліни в кімнатних умовах, умовах, не додаючи багато зусиль. Ця квіточка, вона чудово укорінюється, чудово розростається, але вона має трішки оголений стволик. Дивіться, листячка зсипається і стволик трішки оголяється. Для того, щоб наші кущики, наші горщички з квіточкою гарно виглядали, можна наростити чудово додаткові, додаткові пагонці на ці рослиночки. От я вам роблю висновок, я вам показую, що робила я. Дивіться, цю квіточку, яка росте в один стволик, її можна обрізати і поставити поряд з цим пеньочком, поряд. Отак от. Для укорінення саме цієї верхушечної частини. От. Натомість, що може відбутися з цим пеньочком, якщо ви навіть окремо поставили? На пеньочки просинаються додаткові сплячі бруньочки, які о, починають проростати і тим самим нарощується такий чудовий, чудовий кущик. Уже у вас не один пагонець, а вже два. Також можна прищипнути і ці два, поставити на укорінення, і збільшиться кількість пагонців на ці рослиночки. Щоб ви мали уяву, як це може виглядати, дивіться, от рослиночка росла в один стволик, але коли я її зрізала, на стволику пішло іще два додаткових, дивіться, один росток і другий. Тобто в цьому горщику вже буде три рослиночки, три чудові будуть гілочки. Також, дивіться, щоб ви розуміли, от, от основного пеньочку було зрізано, поставлено на укорінення, пішов інший, може бути один росток. От. І для того, щоб розкустити цю рослиночку, я обрізаю цей стволик і натомість нарощуються додаткові два молодих ростка. А сам цей зрізаний, зрізана верхушечка, вона теж поставлена на укорінення І теж вона чудово почувається, бо вона тут починає теж вегетувати. Але тут іще, ну, можливо, проснеться ще якась, іще якась брунечка. Ну, взагалі-то можна отак експериментувати і нарощувати рослиночку в самому горщику. Не потрібно інших яких заходів винаймати. Укорінюється воно в відкритому просторі, тобто от ваш горщик росте, ви його одрізали, верхівочку, верхівочку одрізаємо і поряд же можна вставляти їх. Як, як це відбувається, зараз я вам покажу, щоб ви розуміли. От я залишаю пеньочок, ґрунт повинен бути вологий. Залишаю пеньочок десь на два сантиметри і одрізаю верхівочку. Що я роблю? Тут не потрібно мати якісь укорінювачі, застосовувати, просто поряд ви можете поставити, відкнути в ґрунт цю рослиночку, цю верхівочку. Так вона тугувато заходить. От. Ну, і ще зверху можна теж трішки прилити. І натомість дивіться, у вас буде укорінюватися верхівочка, тут іде молодий росточок, а з самого пеньочку може теж прокинутися брунічка, одна або дві. Також може з корневої піти, на, нарощу, може нарощуватись додаткові пагонці. Ну, таким чином ви зможете збільшити кількість, кількість рослиночок в одному горщику. Корнева тут чудова, вона чудово розростається, і вже треба, от як укоріниться, треба пересаджувати в більший горщик. Дивіться, бачите, вона не суха, нічого, біленька, гарна корнева, тому горщик треба розрізати буде і акуратно пересадити вже більший горщик, тому що корнева дуже велика і вона потребує більшого об'єму. Об'єм горщика треба брати на один розмір більше. Ні в коїм разі не більше. Не потрібно, тому що рослинка не буде розвиватися, буде нарощуватися корнева, поки вона не обв'є весь ґрунт, тільки потім буде нарощуватися верхня маса зелена. Тож пробуйте, експериментуйте, у вас все вийде. Хто робить, у того все-все виходить. І ви можете, будете мати в себе рослиночку, чудово нарощену вже, і вона у вас далі піде, піде вегетувати. І ви таким чином зможете як наростити сам об'єм рослини горщика, так можете розмножувати на продаж, чи як вам буде завгодно, чи на подарунки. Тож, пробуйте і не забувайте підписуватись на канал. Я працюю для вас, я ділюсь з вами своїми спостереженнями, своїм досвідом, тому прошу підписатися і поставити вподобаєчку. На цьому все. До побачення, щасти вам!